Час попіклуватися про своє серце, і ми вже на фініші нашого марафону роздумів про Ісуса, роздумів про Різдво. Різдво вже минуло за календарями багатьох християн, але ми розуміємо, що Різдво – це не про дату насамперед, це про Ісуса, тому сьогодні хочемо ще поділитися деякими думками стосовно цього і розпочнемо із вірша, записаного в Матвія 7:12. Тож усе, що хочете, щоб люди робили вам, так і ви робіть їм. Вань, у мене одразу питання до тебе. Мені от цікаво, а чому для тебе суть або серцевина Різдва? Ми вже його, скажімо так, відсвяткували, так, але все одно цікаво, про що це свято для тебе?
Це таке зненацьке питання, навіть думаєш, на те треба щось глибоке <laughs> придумати, відповісти, що для мене Різдво. Ну, слухай, з одного боку, Різдво – це таке свято, да, тому що ми говоримо про народження Христа. Водночас, я коли усвідомлюю ось місію, да, для якої Христос прийшов, ти розумієш, що, можливо, в ньому радість міксується із сумом, адже ти розумієш, що він прийшов вже завчасно, знаючи, що, зрештою, він має віддати своє життя заради всього людства.
Угу.
І от такі змішані відчуття радості, такого, як ми в дитинстві, да, уявляли ці дитячі історії, Різдва, воно все таке натхненне. І водночас є хрест, да, який, зрештою, є метою цього Різдва. Тому от десь такі змішані відчуття, зрештою ти розумієш, що все створено Богом тільки заради щастя і блага людини.
Так, і заради тієї місії, якою Ісус і прийшов на цю землю, тому підсумовуючи ту дійсно глибоку істину, яку ти підмітив, що Різдво – це про Голгофу. І ми вже спілкувалися про це на минулому тижні, коли роздумували про атрибути народження Ісуса, коли Він прийшов на цю землю, те місце, яке він обрав. Тобто все було не випадково, ні Віфлеєм, ні сім'я, в якій він народився, ні умови, в яких він виростав, ні люди, які його оточували, ні те неприйняття, яке він відчував.
Угу.
Тобто мені завжди, знаєш, близько через призму Різдва пам'ятати, що він вірний, по-перше, своїм обіцянкам, але разом з тим він знає, що я проходжу у цьому житті зі своїм народженням і як, наприклад, я доходжу до своєї місії. Тому Різдво – це насамперед про Голгофу, як ти сказав, і про любов.
Абсолютно. Повертаючись до безпосереднього тексту біблійного, який ми зачитали, так, що хочете, як щоб робили вам, так і ви робіть людям, знаючи, що це було промовлено устами самого Ісуса Христа, ти розумієш, яку глибоке розуміння любові і трансформації внутрішньої закладено в ці слова. Тому що ми, напевно, виконуємо в першу чергу першу частину цього тексту, хочемо якось, щоб люди з нами чинили, та? А вже для того, щоб у відповідь робити так само, Ісус був не такий, і ми бачимо через Його вчення саме любов, згадуючи всі ті історії Його спілкування з грішними людьми, це абсолютно 100% істина. Любов Ісуса – це не абстракція, не просто красиві слова для свят, та для того, щоб згадати. Це практична і активна сила, яка змінює наше ставлення до світу. І от нагірна проповідь, з якої взяті безпосередньо ці слова, вона показує три конкретні прояви. По-перше, це прощення. Ісус каже у Матвія також на початку нагірної проповіді, в 5 розділі: «Благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто ображає вас». Що в такому випадку любов? Любов – це не залишати образу в серці, а звільняти себе від тягаря гніву, того пригнічення, яке принесла нам ця образа через якусь людину. І через прощення ми не змінюємо лише іншого, ми змінюємося самі. Різдво нагадує, що Бог сам відпустив нам наші провини, і ми здатні відпускати образи у власному житті.
Другий пункт, про який хочеться також поговорити, це милість і співчуття, адже це ще один прояв Божої любові до нас, і в нагірній проповіді ми постійно підкреслюємо і бачимо, що милосердя має бути безумовним, як і Божа милість до нас. Милість – це бачити потребу іншого, бути добрими і милосердними навіть не тоді, коли хочеться, тому що дуже часто нам цього не хочеться, але саме тоді, коли це навіть буває для нас особисто незручно.
Ну і зрештою, третій пункт, на якому хочеться зосередити увагу, це служіння. Ісус також наголошував вже ближче до кінця Євангелія від Матвія у 20 розділі: «Хто хоче бути великим серед вас, нехай буде слугою». Любов – це не про споживацтво, тому що ми часто плутаємо, що от ми відчуваємо любов, але зрештою ми хочемо отримати щось для себе, і воно стає трошечки таким егоїстичним елементом нашого життя з людської точки зору, але з Божої точки зору любов – це активне служіння, не слова, не лише слова, не лише почуття, а допомога одне одному, підтримка і оберігати одне одного для чогось великого.
Так, тому практичні такі уроки для кожного із нас сьогодні – це входити в цей новий рік без образ на інших людей, можливо, на Бога, на себе, пробачити, увійти із чистим серцем, а так само пам'ятати, що сьогодні кожного дня, надалі, в 26-му році, ми можемо зробити кожним днем проявом і таким маніфестом великої любові, яку ми найперше отримали із Божої скарбниці до себе через оцю обітницю Різдва.